Друзі, вітаю! Сьогодні ми приготуємо хіт будь-якого літа. Ну, звісно, ви догадались, що це холодний суп окрошка. Літом це саме те. Рецептів окрошок дуже багато. До неї додають і гірчицю, і курячі філе, і мед, лимонну кислоту та багато інших цікавих інгредієнтів. Але ми все ж вирішили приготувати практично класичний рецепт. Він мені особисто подобається найкраще. І так, виходимо з того, що ми вже підготували всі інгредієнти. У велику та глибоку миску ємністю приблизно два з половиною літри ми додаємо варену картоплю, попередньо подрібнену на невеликі кубики. Ще додаємо двісті п'ятдесят грамів чищених, так само подрібнених на маленькі шматочки огірочків, сімдесят грамів подрібненої молодої цибульки. А також додаємо двісті п'ятдесят грамів вареної колбаси і чотири варених курячих яйці, так само подрібнених ножом або, як ми, простенькою овочерізкою. Ще солимо по смаку та додаємо одну столову ложку яблучного оцту. Ось ми практично за крок до створення салату олів'є, але ми заправляємо це все п'ятсот мілілітрами кефіру і додаємо пучок подрібненого кропу. Тепер це все ретельно перемішуємо та кладемо миску з окрошкою мінімум на одну годину в холодильник. А після цього вже наш холодний суп готовий до вживання. Готуйте, і у вас все вийде.